Ну що, друзі, народний депутат Андрій Ніколаєнко заявив, що зарплати вчителів і лікарів за грудень підуть на оплату зарплат військових за вересень. Тобто в державі здоровезна, здоровезна дирка в бюджеті держави. І якщо навіть держава проголосує за цей законопроект з колосальними, з космічними податками, то не факт, що ці гроші дійсно надійдуть в бюджет країни. А зараз там уже намічається здоровезна, здоровезна дирка. І тому зарплати вчителів, лікарів, все піде на оплату військовим. В тому числі зарплати підуть і ТЦКшникам, тобто від вчителів і лікарів заберуть, а ТЦКшникам бійте що. В логіці в державі вже дуже скоро настане величезна гуманітарна вседержавна криза. Це вже перші дзвіночки.